Поки не зрозуміла картинка, як виглядає світ після війни, як виглядає мир після перемоги, не може завершитися війна, тому що відсутність точки, до якої ми йдемо разом з союзниками, породжує неправильні управлінські рішення, як з українського боку, так і з боку наших союзників. Породжує той процес надання озброєнь, який ми вважаємо занадто повільним і недостатньо повним. Породжує той процес дипломатичних рішень, які ми, українці, вважаємо досить слабкими для того, щоб перемогти Росію. Породжує той процес запровадження санкцій, які ми вважаємо недостатніми. Це все через те, що не зрозуміло, яким є мир після перемоги. Коли зрозуміло, куди ми прямуємо, із точки А в точку Б, коли зрозуміло, де є точка нашого призначення, ми можемо побудувати туди шлях. Коли не зрозуміла точка нашого призначення, ми не можемо побудувати шлях. І ми йдемо навмання, і саме тому наші союзники дуже повільно рухаються разом з нами, часом ухвалюючи рішення.